Автопарк місто Київ, нове надходження, Ford C-Max Energy. Автомобіль із США 2014 року випуску. В дуже гарному стані, 157 тисяч кілометрів. Так, приставка Energy — це значить, що у нас автомобіль може заряджатись від домашньої мережі 220 вольт і проїхати там 30 кілометрів на електротязі. В дуже гарній комплектації автомобіль. Шкіряний салон бежевого кольору. Є панорама. Також є підігрів дзеркал, безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, широкий екран, клімат, круїз. В общем, все працює, все гарно, жодної помилочки. По технічній частині також автомобіль без зауважень. По питанням придбання цього красення в автопарк Київ, Сумська 2А.